Навіть якщо ви будете робити це вперше, якщо все робити по таймеру, то у вас з першого разу вийде дрібнопористий, дуже ніжний, злегка вологий і смачний бісквіт. І починати треба не з розділення яєць на білок і жовток. Починаємо з того, що одразу вмикаємо духовку на 180 градусів, а потім вже займаємось яйцями.
Всі ємності у нас сухі та чисті, а на високий бісквіт діаметром 18 см нам знадобиться 6 яєць. Розділили на білок і жовток і до білку додаємо 200 г цукру. Якщо збиваєте білки на планетарному міксері, то це 15 хвилин на максимальних обертах. Якщо на ручному міксері, то це 20 хвилин. Жовтки окремо треба збити до посвітління. Це 5 хвилин ручним міксером на максимальній швидкості. В окремій ємності змішую молоко кімнатної температури та олію по 60 мл. До збитих білків додаю жовтки і силіконовою лопаткою вимішую обережними рухами знизу вверх. Далі додаю 200 г просіяного борошна і силіконовою лопаткою обережно вимішую до однорідної маси, контролюючи, щоб не було комочків. Тепер додаю олію та молоко. Обережними рухами вимішую до однорідного стану. Підготувала ось таку форму діаметром 18 см і перекладаю в неї тісто. Зверху накриваю фольгою і відправляю у розігріту духовку. Рівно через 45 хвилин знімаю фольгу і допікаю ще 15 хвилин до сухої шпажки. І щоб зверху бісквіт теж був золотистого кольору. З форми дістаю бісквіт вже тоді, коли він повністю охолоне. Просто вирізаю за допомогою ножа. Якщо ви плануєте готувати з цього бісквіту торт, то тоді загорніть його в харчову плівку і приберіть у холодильник мінімум на 12 годин. За цей час волога по бісквіту рівномірно розподілиться і його дуже зручно і легко можна буде нарізати на коржі. Подивіться, який він ніжний всередині. От зараз я його рву і відчуваю, як у мене під пальцями лопають бульбашки.